І так, друзі, я в Норвегії. Зараз буду запускати DJI Avata. Поділюся своїм досвідом за 2 тижні його використання, які плюси і мінуси, кому він найбільше підійде і взагалі, чи варто його купувати в цьому році, чи краще зібрати свій. В цьому випуску let's go!
І так, ребятки, поки я сижу в аеропорту і чекаю свого літака в Осло, в Норвегію, вирішив вам розповісти, чому я туди лечу. Перше, це побачити свого друга Андрія. Він з України, але вже дуже давно живе в Осло. Друге, це зняти відео про DJI Avata. Тому я постараюсь за ці 3 дні встигнути все. І я думаю, це буде дуже цікаво та корисно для вас. Тому check it out. До речі, я зараз в лаунж-зоні, так що Монобанк, привіт, дякую, що за 300 гривень ми можемо безкоштовно хавати і сидіти в бізнес-зонах. І так, ребятки, зустрів Джеймса. Джеймс from London, yeah?
Yes, that's correct.
He's press, and він був в Україні, знімав просто відеорепортаж про українські новини, сам з Лондона. Дуже цікаво зустріти таких людей. Коли я сказав йому, що я з України, він показав своє посвідчення. Дивіться.
There we go.
Yeah.
I've been into Ukraine for quite some time now.
Yeah. Ось цей малюк. Повний рюкзак техніки. <laughs> Стабілізатор, дві камери, FPV дрон, очки і звичайний дрон DJI Air 2S. Речей <laughs> майже не брав. До речі, використовую мікрофон Rode накамерний, щоб був кращий звук. Я ж тепер відеоблогер. Все, ребятки, йду на посадку. Вообще незвично. Буквально 2,5 часа, і я вже в Осло. Ну що, друзі, welcome to the Norway, the land of Vikings and Aurora Borealis. Ну, ребят, я не я, якби не орендував машину. Ось люди для дитинки орендують дитяче крісло, щоб було комфортно подорожувати. Suzuki S-Cross. Нормальна тачка, розход 6 літрів, гібрид. Можна жити.
Не люблю по норвежських городах їздити. По-перше, тут платні дороги. По-друге, трафік зараз взагалі скажений. Зараз 6 часов вечора якраз. Не люблю по городах їздити. Але я в Норвегії. Welcome to the Norway! Зараз іду до свого друга Андрія, українця, який вже тут давно. Іду до нього на роботу. Він працює в спортзалі САЦ. Вон дивіться, всі бігають, готовляться до зими. Він зараз сьогодні адміністратор, але взагалі він працює як тренер. Боже, скільки тут <laughs> тренується. Норвеги дуже спортивна нація. О, бачу цей український прапор. Йдемо до нього, бачу, він мене ще не бачить. Український флаг, все як надо.
Привіт.
Алла!
Як ти?
Чітко, чітко. Бач, блог пілю на Україну.
Давай. Блогер, да?
<laughs> Українці в Норвегії. Ось такий у нас пасажир. Да? Вона любить облизувати. Що там, взяв пса з собою, да?
Взяли пса з собою і йдемо гуляти в гори.
<laughs> Обожнюю Норвегію, обожнюю її краєвиди. І на FPV дронах тут літати одне задоволення. Так, зараз беру комплект і let's go продовжувати наш випуск вже біля озера. DJI Avata і старий пульт, і старі очки від попередньої версії. Норвеги, ну, надзвичайно спортивна нація. Вони, не дивлячись навіть на погоду, хоча вона зараз класна, вони бігають, постійно займаються спортом, ходять в спортзал і постійно підтримують свою фізичну форму. Це дійсно дуже класно. Спортивна нація. Цю локацію, де літати, я обрав. Вона, звісно, трошки небезпечна, тому що це пірс, він повністю оточений водою і літати буде трішки ризиковано. Але let's go. Ой, трішки нервуюсь, якщо чесно. Дрон не дешевий і не хочеться його зразу ж розхерячити, знаєте. <laughs> Ну, будемо акуратно літати, не ризикувати занадто. Боже, людей скільки вже. І люди там, знаєте, за 60. О, полетіла качка. Людям за 60 і вони гуляють, вони тут бігають, насолоджуються життям. Надіюсь, колись в Україні наші пенсіонери теж зможуть так жити. Підключаємо дрон. Перше, що відчуваєш, коли береш авату в руки, це те, що вона дійсно міцна, виконана з якісних матеріалів, не важка. Я важив около 400 грам. Для синівупа, звісно, це занадто, але Тут пропелери п'ятизв'язочні, тому йому буде просто. Конструкція Cinewhoop. Нова камера. Вони поставили сюди 1 дроп 1,7 дюйма матриця, тому якість від DJI FPV попередньої версії має бути значно кращою. Батарея тут тримає по заявці виробника 18 хвилин, але в режимі FPV, я гадаю, хвилин до 10. Є сенсори, нижні датчики, якими ви можете присаджувати на руку, але не рекомендую, тому що тут можна порізати собі пальці. Тому краще, я вам в кінці потім покажу, ви його сюди підспустили, взяли так, перевернули, мотори заглушились. В принципі, все. До речі, тут є встроєна пам'ять на 20 ГБ, здається, чи щось там, чи 20 хвилин запису відео. От, це дуже класно, тому що якщо ти там забув вставити флешку, ти можеш використати цю пам'ять і спасти свої кадри. Ще що хочеться додати, це те, що бистросйомна батарея ви можете купити ще собі в магазині і літати, ну, просто хвилин 30, там, якщо взяти 3. Якість відео тут дійсно хороша. Я вам потім покажу, як політаємо. Ще хочеться додати, що тут можна знімати в Full HD 1080p в 120 кадрів в секунду, якщо ви використовуєте Goggles 2 очки. Якщо ви використовуєте нові, то там можна записувати максимум 100 кадрів в секунду. Але якість в цих очках чуть-чуть буде гірше, 800p, там 1080, там Full HD. Так, все, друзі, полетіли, будемо літати і надіюсь, я його не утоплю. Блін, ребят, це тупо кайф, це такі емоції, я вам відповідаю просто. Правда, я чуть не падаю, но то таке. Фу, ребят, я так кайфанув. Ох. Ой-ой-ой. Бля, я чуть не... Бля, ви бачили вообще? Просто чуть не попрощався з дроном. Зараз покажу, як його краще приземляти. Ось тут.
Все. Це найбезпечніший спосіб, тому що ви можете пошкодити собі пальці. Ребят, це такі емоції, я вам відповідаю, це просто кайф. Якість офігенна, зв'язок. Зв'язок за 500 метрів був просто ідеальним, жодної помехи. Бачите, на тому ж березі. Авата, що ти робиш взагалі? На FPV залітаєш за 100 метрів по прошлій версії, і там все, там уже те, блядь, квадратики, ти вже сипешся, можеш його просто розбити. Тут просто incredible. Я дуже кайфанув. Я лишив 50% заряду, щоб поїхати ще на одну локацію. Блін, ребят, <laughs> я тільки що його чуть не утопив. Я потім цей момент <laughs> якось замедлю і сам подивлюсь, мені дуже цікаво це побачити. Но не без ризику, зато кадри просто охеренні вийшли. Так, поїхали на наступну локацію, друзі. Дорога довга, так що ми трошки закупились. Обожнюю, коли оце така дорога, ліс, кайф. Блін, ребят, ну оці домики, ну от просто подивіться, я не знаю, я від них дуже кайфую. Вони просто так класно вписуються в природні ландшафти. Подивіться. Типа, вообще кайф. Ого. Ніфіга собі, екстрене торможення. Собака охеревша вообще. Чуть через лобове не полетіла, блін. Приїхав я в Бауренс парк. 3 роки рівно назад також тут був. Він мені дуже сподобався, тому зараз я вже з професійним обладнанням зможу показати вам нього. Тут дуже багато класних крамниць, в основному якісь вироби ручної роботи, от, різні барахолки, різні види іскусства, так сказати. От. І можна щось собі придивитись. Норвеги таке люблять. Норвеги більше люблять ручну роботу, тому вони цьому приділяють свою увагу. Зараз підійду чуть-чуть вище, там є пекарня. І спробую запустити авату над цим струмком. Але насправді, блін, мені здається, тут не можна цього робити. Ну, якщо тихенько і бистренько. Просто він зараза такий шумний, що його важко не почути і не замітити. Ще якась жіночка стоїть. От місточок тут є такий, і магазин теж є. От міст. Ребятки, подивіться, як красиво. Нереальна красота.
Don't look away from the home that we built from the start.
In our hearts, through our dying woes, we'll swim from the crying holes within. I wanna fight. Let's hit the road, we'll be alright. We'll find a place where we are home, where we are.
Don't beat?
No, no, no.
No?
No, just let her smell on you. No problem.
<laughs>
It's no problem.
Good boy. Good boy.
It's a girl.
Ah, girl. <laughs> Good girl.
Okay.
See you. Bye bye. Have a nice day. Bye bye. Be careful with the girl. <laughs>
Take care of her.
Зараз буде опасний прольот. У мене ціла батарейка на очках. Клас. Ладно, піду зараз трішки підзаряджу його, тому що локація, ну, дуже класна, погода хороша, ну, я маю тут політати. Ребятки, вже дивлюся відео з Авати і просто, ну, подивіться, яка тут стабілізація. Тому я не скажу, що дуже шкода, прям, що не можна встановити GoPro на Авату, але, блін, в ній і так дуже хороша стабілізація. Я закину відео от, ну, на YouTube, як ви вже подивитесь, звісно, просто це вставка буде. Але стабілізація дуже крута. Видно, що тут ширший угол огляду. І краще відпрацьовується. Тут є Horizon Stabilization і ще якась там Stabilization, типу. Так що, ребятки, я дуже задоволений цим дроном. В общем, ребят, в сумі я порахував, що я літав більше 10 хвилин. Ви уявляєте, на FPV дроні більше 10 хвилин польоту. Я відвідав дві різних локації, познімав вам класний контент. Просто подивіться. Ну, плавно.
Дуже плавно. Я задоволений, ну дійсно, на всі 100% цим дроном, тому чекаю вже поїздку в Ісландію. Але з Норвегії також вдалося сьогодні зробити класні шоти. Давайте підведемо підсумки по DJI Avata. Що можу сказати? Цей дрон дійсно дуже хороший за свої кошти. Він виходить в трьох варіантах. Перший — це просто тушка motion контролером і там якийсь cinema, типу, комплект. Я брав лише тушку, мені це значно зекономило кошти, тому що в мене були від попередньої версії FPV DJI очки і пульт. І також замітьте, дуже візьміть до уваги, що лише з пультом Remote, не з моушеном, ви можете включати акро-режим. З моушеном ви не зможете повністю включити мануальний режим і літати, як ви хочете. Тому обов'язково візьміть собі до уваги. Наступне. Дійсно, він міцний, в нього захищені пропелери. Дуже-дуже крута камера, я думаю, ви це теж побачите по цьому випуску. Хороша стабілізація, довгий час польоту, він може стабілізуватися, є кнопка екстреного тормозу. Тому деяким тормозам, як я на початку, теж вона мені, до речі, не раз спасала дрон. Тому цей дрон я рекомендую для початківців. Ви дійсно получаєте можливість поринути у FPV зйомку, адже в нього є і режим стабілізації, коли ви можете просто вперед-назад і він буде зависати. Це дуже безпечно. Також є кнопка екстреного тормозу. В мануальних дронах, якщо ви будете самі його збирати, такого нема. Наприклад, ви просто там, втратили орієнтацію в просторі, нажимаєте кнопку, він максимально швидко тормозить і стає в рівне положення. Візьміть це до уваги. Тому я цей дрон рекомендую новачкам і ті, хто хочуть поринути у світ FPV, це просто найкращий варіант. Купуйте його, ви не пожалієте. Але дійсно для професіоналів я розумію, що вони захочуть поставити GoPro, вони захочуть дальність польоту більше, тому ті, хто вже там літає дійсно давно, окей, можливо, він їм і не підійде. Але я літаю вже більше року, також на DJI FPV, я встановлював 10-ту GoPro-шку, класно. І скажу, що Avata мені дуже зайшла. От, якщо є якісь питання, задавайте, що я ще не розкрив, я вам з радістю відповім. Дрон коштує своїх грошей, тому ті, хто хочуть поринути в світ FPV, друзі, купуйте, не пожалієте. З вами був Марк, канал Марк Будкін. <laughs> Я не фантазер. Це мій перший такий великий влог з Норвегії, відеообзор Avata. Я надіюсь, вам сподобалось. Підписуйтесь, друзі, лишайте свої коментарі. Я думаю, далі буде ще цікавіше. Па-па!